Одна із мін влучила у подвір'я місцевих жителів. Постраждалих, на щастя, немає. Під обстріл з мінометів калібру сто двадцять міліметрів, який здійснили сьогодні російсько-окупаційні війська на Донбасі, потрапив приватний сектор населеного пункту Водяне. Про це повідомляється на сторінці операції Об'єднаних сил у Фейсбук. Незважаючи на введений режим припинення вогню, збройні формування Російської Федерації продовжують обстріли цивільної інфраструктури населених пунктів у прифронтових районах Донбасу. Сьогодні, двадцять п'ятого грудня, окупанти обстріляли приватний сектор населеного пункту Водяне з міномету калібру сто двадцять міліметрів. Одна із мін влучила у подвір'я місцевих жителів. На щастя, внаслідок злочинних дій російсько-окупаційних військ ніхто з мирних жителів не постраждав. Йдеться в повідомленні, як розповів в оприлюдненому відео господар. Під час обстрілу родина ховалася в підвалі. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок та інші споруди на території ділянки. Про факт порушення режиму припинення вогню з боку збройних формувань Р Ф повідомлено представників О Б С Є через спільний центр з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Як повідомляв УНІАН, від початку поточної доби неподалік Водяного окупанти чотири рази відкривали вогонь з мінометів калібру сто двадцять міліметрів та вісімдесят два міліметри, випустивши дванадцять та вісім мін відповідно. Також окупанти вели вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Читайте останні новини України та світу на каналі УНІАН в Телеграм. Автор Юлія Петриченко.